Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я розповім про те, що робити, якщо вам не дають направлення на курси В2. Буквально тільки що я була з однією своєю знайомою, і ми намагалися пояснити бератору, що їй все ж таки потрібні курси В2. Одразу вибачаюсь за звук, тому що в мене є вільна хвилинка і з собою, на жаль, немає мікрофону, тому звук може бути поганий. Отож, з самого початку ви маєте розуміти, що направлення на В2 дають висококваліфікованим спеціалістам, а саме тим, в кого є вища освіта. Тобто всі, хто мають вищу освіту, повинні мати В2. Якщо ви приходите в джоб-центр і пояснюєте їм, що у вас є вища освіта, але все ж таки ви ніколи за нею не працювали, не хочете працювати і не будете працювати, ви там вчителька біології, а 10 років пропрацювали SMM, чи менеджером, чи продажі і так далі, для них це трохи звучить дивно і не співпадають пазли. І вони одразу думають, так для чого вам В2, якщо ви все одно вчителькою не хочете працювати? І таких варіантів може бути дуже багато. Тобто спочатку для того, щоб отримати направлення на В2, ви маєте розуміти, що ви маєте пояснювати їм на підставі ваших документів, що воно вам треба. І з самого початку треба казати, в мене є вища освіта. Навіть якщо у вас немає досвіду роботи, ви кажіть, що ви хочете працювати в цій сфері. Звісно, якщо ви хочете мати направлення на В2. Якщо ви все ж таки не хочете, хочете, не знаю, будь-чим іншим займатися, то це інше питання. Отож, з самого початку поясню. Якщо ж на сьогоднішній день склалася така ситуація, що ви спочатку не пояснили, то біжіть до бератора і поясніть, є вища освіта. Для того, щоб працювати в Німеччині за вищою освітою, вам необхідно ось такі документи. Є багато різних служб, спеціалістів, які можуть вас так само проконсультувати, що саме вам потрібно для того, щоб підтвердити ваш диплом. І це є основні документи. Є, наприклад, організації, безкоштовні організації, які нададуть вам інформацію, що саме вам потрібно. Далі, все ж таки, якщо вам не дають направлення, або у вас немає вищої освіти, але все ж таки ви б хотіли тут якось працевлаштуватися і мати хорошу роботу, не засмучуйтесь. Є купа різних варіантів, і один з них – це йти і робити Ausbildung. Насправді, нічого в цьому поганого немає. Якщо у вас є твердий рівень B1, і ви вже хочете йти на B2, я розумію, значить, ви зацікавлені в навчанні, і ви самостійно можете знайти собі навчання, Ausbildung, місце, наприклад, ви живете, не знаю, в Ганновері, пишете Ганновер, Ausbildung, Buchhaltung, Ганновер, Ausbildung, Floristik. І будь-яку спеціальність знаходите. Звертайтесь до цієї компанії, фірми, І з ними заключаєте договір, пояснюєте їм, що ви хочете в них робити Ausbildung. І дуже багато іноземців навіть з рівнем B1 беруть на Ausbildung. І це ви тільки можете виграти, тому що далі ви продовжуєте навчання. І навчання не лише на мовних курсах, а вивчати спеціальність. Ви так само будете отримувати кошти, можливо, ще більші кошти, в залежності від того, яка у вас буде стипендія чи заробітна плата, тоді, коли ви робите Ausbildung. Тому що коли ви йдете робити Ausbildung, ви одразу також будете отримувати кошти. Звісно, що це важче, але вивчення німецької мови на рівні B2 і підтвердження диплома — це також є нелегко. Тому один із варіантів — це робити Ausbildung. Або ж все ж таки йти працювати і навчатися на вечірніх курсах і самостійно оплачувати. Рекомендую пояснити вашому бераторові, що вам потрібний все-таки B2. Або ж я не думаю, що бератори будуть вас консультувати по питанню Ausbildung. Ви самостійно маєте право йти собі шукати Ausbildung навіть у будь-якій сфері. Звісно, що знання німецької мови можуть бути різні там і можуть вимагати від вас різні. Від того, наскільки у вас є знання німецької мови, ви можете самі зрозуміти, чи вас візьмуть і так далі. Навіть, а якщо ви цього не розумієте, ви просто туди йдете, пишете гарне резюме, пишете Bewerbungsschreiben, тобто документи всі збираєте і кажете, що ви хочете робити Ausbildung. Ausbildung в німецькій мові це в німецькій мові в Німеччині це навчання 2 роки, 2 або 3 роки. Після нього ви будете хорошим спеціалістом, мати хороші знання. Далі ви зможете продовжити навчання в університеті, заочно і так далі, і здобути хорошу німецьку спеціальність, навіть якщо ви не маєте її. Якщо це відео було для вас корисно, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.